Друзі, всім привіт! Сьогодні зустрілися так спонтанно. Перший раз. Я давно тут тренуюсь. Ти, мабуть, теж тут давно, да?
Час від часу, час від часу.
Да, я тут теж давно так е, тренуюсь. І перший раз зустрів тут от, е, Сергія, познайомилися і вирішили провести таке,
Вперше, да, з Олександром такий батл.
е, так, такий е, спортивний батл. Маленькі такі змагання. Ось е, зараз що ми будемо робити?
І так, да, зараз я поділюсь перше, що ми робимо. У нас буде три вправи, друзі. Дивіться. Три вправи, в кожній вправі хто перемагає, тому зараховуємо одне очко. В кінці до двох перемог ми йдемо. Три вправи, якщо хтось за дві вправи переміг, то переміг. Не переміг, то значить йдемо далі. Перше це підтягування, йдемо лісенько з Олександром, по два рази збільшимо. Ось спочатку, наприклад, я роблю два, потім він два, і так ми йдемо, поки хтось не відстав або хтось не переміг. Потім друга вправа, це в нас буде, що, де ми візьмемо віджимання від підлоги?
Е, та ми будемо, м, мабуть, від цієї, цю, чи- ну від полу руки буде давити, можемо від цієї штуки, від труби.
Да, да, тоді тут від...
Да?
Беремо по п'ять.
Ну, по п'ять, по п'ять накидувати будемо.
Ну, все, супер.
Будемо по п'ять накидувати. Хто?
Тут лісеньку ж лісеньку по п'ять.
Лесенка тут.
Ну і в кінці візьмемо прес, що по прес, це уголок.
Да.
Уголок буде виглядати таким чином, ми піднімаємо ноги. Ось коли просіли ось так ноги, ну вже все.
Да.
Ну це не годиться.
Той.
А якщо трошечки просяти, ну Бог з ним, ну що ж. Я...
Нічого такого.
Але якщо що, то ви скажіть, якщо не годиться.
І так, е, одразу, друзі, попереджаю. Е, це матьорий хлопчина в підтягуваннях. Якщо що, я вже в- десь місяць не підтягуюсь. Майже тол- толком не підтягуюсь. Але будемо трен... змагатись зараз.
Інтрига, інтрига, ось, да, да.
Інтрига буде. Буде.
Ну що ж, тоді я буду починати.
Все, поїхали? Все, поїхали. Починаєш. По два. Та я отут, в принципі.
Да, да, де, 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 де зручно, де без різниці, якщо.
Я отут буду.
Один, один і два.
Так, чотири, да?
Чотири. Один, два, три і чотири. І ще дуже цікаво, якщо порахуєте, що хтось не розгинав руки, оце напишіть, це дуже цікаво. Ось, якщо помітите, що не повністю там руки, чи повністю, чи щось якісь до техніки, це дуже...
Да. Обов'язково коментарі пишіть, що по техніці все. Так. Шість, да, в нас зараз?
Шість, шість, да. І ще дуже цікаво, якщо вдруг хтось помилився на одне підтягування, це теж сказати треба. Два. Чотири. П'ять. І шість. Да, да, нормально, так трошки <laughs> відчувається.
Да. Уже відчувається.
Але ж запампився щас.
Відчувається.
<laughs>
Да, да.
Да.
Щось, щось буде.
Ну що ж, вісім, а це...
Блін, водички немає, пити хочеться, капець.
А, ну, це да. Щось є.
Так, вісім разів. Поїхали.
Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
О, ну, до дванадцяти я точно дійду. До дванадцяти точно дійду.
А скажи, Саш, твоя корона вправа, що більше там, віджимання, віджимання?
А, віджимання. Да, віджимання і бруся. Віджимання, бруся.
Оце мені цікаво, що друга, яка буде вправа, <laughs> тому що в мене,
Віджимання це моє, да.
у мене підтягування корони.
Да.
<laughs> Хоча, хоча там жим лежачи теж виконую.
Віджимання.
Але так, щоб з віджиманнями.
Щось. Щось віджимання роблю, а тридцять ніяк не виросте.
Так, ну що ж, десять.
Да. Зараз мозоляки. Ля, як руки червоніють. Давно не підтягувався, червоніють одразу. Так, десять, да?
десять, десять. Я сам минулого разу підтягувався то там. Так, два, можу підраховувати, три, а ти можеш мені підраховувати, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Прекрасно.
Ой.
А то сам підтягувався минулий раз, відео знімав, то це зажило.
А, нифига себе.
А, да, тут трошки зірвав.
Да, у меня вон уже глянь, такі ні, ніжні стали ручки.
Ага.
Вон ля, які мозоляки, а в мене ніжні. Останнім часом я е, виходи на пальцях робив, отут, на двох.
Офігеть.
Да, отут на двох пальцях робив вже ж виходи. Ну, друзі знають там. І а, не, трошки не розім'явся, два, три рази зробив на двох пальцях. Локтєву зв'язку тут травмував трошки, отут. Ну, десь точно місяць так. Трошки, типу, типу, ти, тільки розім'ю, роз, розім'явся, як якийсь там пару разочків підтягнувся, там і такий прес. Нічого.
На жаль, часто таке буває. А без цього, напевно, і не буде.
Не буде, не буде. Фу, ну я, мабуть, дванадцять, да, і більше не потягну.
Ну, дванадцять, да. Так воно прям відчувалося.
Так, відчувається, зараз я, мабуть, це мій потолок буде. Фух, так, поїхали.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять. Десять. Всього два. Два залишається. Одинадцять. І дванадцять.
О, дванадцять.
Яку, яку боротьбу ти зробив, Саша?
Фу. Да, дванадцять.
Боровся прямо. Да.
Може. Може. А скільки там у нас часу вже? Може і.
По часу.
Може і вже і этот, треба робити нам віджимання.
Ага. Щас.
Я якби чотирнадцять, може, мені здається, вже не потягну. О. Ну давай. Давай теж спробуй до чотирнадцяти, може.
Сім.
вісім. Ой. Ух. Да. Це хлопець монстр в підтягуваннях, я бачив. Тридцяточку за тридцять секунд зробив.
Що ж, тринадцять. Фух.
Так, ну тоді я буду пробувати чотирнадцять. Що? На рівних сходинках. Так, чотирнадцять, да?
Чотирнадцять.
Поїхали. Так що. Ух.
Один. Два. Три. Чотири.
Ух.
П'ять.
Фух. Фух. Ой. Вісім.
А, вісім.
Сім. Ой.
Дев'ять.
Ой.
Не прорахуватися. Це напишіть, якщо я прорахувався, це дуже важливо.
Два. Дванадцять.
Дванадцять.
Ой.
Тринадцять.
Ой.
Чотирнадцять.
Все. чотирнадцять. Все, це точно більше не потягнув.
Пропоную по нуль п'ять розділити.
Я думаю, да.
<laughs> По нуль п'ять розділимо тут.
А. Да, я більше вже не зміг би, я. Так, ну тут у нас що? Секунд тридцять відпочиваємо, поїхали, да?
А ось я думаю, а якщо ми три частини зробимо відео?
Можемо три. Да, от прям так.
Що ж, тоді ж перша частина вийшла по нуль п'ять балів. Друзі, ви тоді обов'язково подивіться другу частину, як іде далі.
Слухай, правда, я так знена... ну, зненацька так ми це запланували. Трошки ти тренувався, я тренувався, ми так. Я, чесно кажучи, підзабився, да?
Ну, відчувається, да, трошечки все-таки, щоб справедливо було.
Я прям. У мене біцепса взагалі нема, але бачите, він як у Шварца вже тут.
Запампився я.
Да.
Ну що ж, тоді по нуль п'ять виходить.
Да, да, і що?
Але якщо хтось не доп-, не допідтягувався, то ви обов'язково напишіть.
Що, тоді до, до нової зустрічі.
До, до другого разу.
Все, поїхали. Тоді далі.
Все, тоді давай, Саша. Все.
Давай.